У нас далі з вами, знаєте, яка тема, пане Андрію? Не знаєте. Нафта і газ. Нафта і газ, тому що, е, як пишуть видання різні, а тут ми подивимося на, на, на цифри, будемо дивитися винятково на цифри. Е, мені картинка тільки треба. Мені не треба там гортання, цей, та оця картинка потрібна мені е, зараз. І, е, ну, це Укрправда, економічна правда пише, я звідти це поцупив, якщо можна так сказати, що ринок вуглеводнів зробив розворот. Якщо ми раніше експортували, тобто імпортували з Білорусі і Росії, то тепер це Індія на першому місці, потім хто у нас ще там? Потім Греція, Литва, Польща, Туреччина, Румунія, Сполучені Штати і інші хтось, інші невідомо хто. І у нас, ну, давайте так, я ще трошки зараз потрібен ваш коментар стосовно ринку палива і як це впливає взагалі на нашу економічну ситуацію. А я ніяк не можу зрозуміти, а що в Русні сталося з, з паливом? Чому у них його бракує, дефіцит, ціни ростуть? Ну, Україна, ясна річ, що вона звикла.
Там якраз все просто.
Давайте розкажіть мені, щоб мені теж було просто.
З одного боку, Росія уникла тотального ембарго. І, відповідно, вона має можливість продавати нафту, газ іншим країнам. Яким? Їхній ключовий клієнт, Європейський Союз, відмовився від купівлі, але цим скористалася Індія, Китай, інші країни Південно-Східної Азії, які не тільки отримали можливість купувати російську нафту, але ще й сторгували її з великою знижкою, яка доходила до тридцяти відсотків. Тобто не просто обрушилася ціна на російську нафту, а ще й Росія змушена була продавати зі знижкою. Стеля цінова, знижки, все це призвело до того, що Росія почала отримувати менше грошей від експорту нафти і газу. Але це ж основна частина надходжень державного бюджету. Третина державного бюджету формувалася з податкових надходжень від експорту нафти і газу. Відповідно, для того, щоб зберігати показники бюджету, Росія змушена продавати більше, більше і більше. А паралельно з цим санкції призвели до того, що ефективність видобутку знижується в Росії, бо Росія не може закуповувати хімію, яка необхідна для підтримки ефективності видобування нафти, перш за все. Бо хімія закуповувалася в розвинених, високорозвинутих країнах. Відповідно, в сукупності всього цього, для того, щоб отримувати е, прибуток навіть не, не співставний з тим, що було в дві тисячі двадцять першому році, а хоча б на рівні е, п'ятої частини від цього прибутку Росія змушена продавати більше. Відповідно, що відбувається з внутрішнім ринком? Там на ньому відбувається дефіцит. Держава намагається, як, як це завжди, ціни сто раз два, вплинути на, на те, щоб ціни для кінцевого споживача залишалися невисокими, щоб не було соціальної напруги. Відповідно, виробники думають, ну чому ми будемо продавати собі майже в збиток на внутрішньому ринку, коли який не який, але все ж таки прибуток є на експорт. Відповідно, все це призводить до дефіциту. Плюс, плюс на все це тисне і здешевшення самого рубля, а там знов велика складова собівартісна, вона пов'язана з закупівлею зовнішньої і технологій, і хімії, і всього іншого. Відповідно, всі ці фактори призвели до того, що дефіцит палива в Росії це не тимчасове явище, це системне явище. І позбутися його Росія не зможе, якщо навіть змусить операторів продавати більше на внутрішньому ринку, це прискорить падіння і економічні проблеми самої нафтової галузі в Росії.
Ціка-, ці-, цікавий аспект взагалі відкрили, тому що, тобто, це називається уже дайте хоч щось за щось, та, називається десь так. Як під церквою, типу, жебракувати. Ну, ну ясно. Я, бо я, бо я думаю, стільки у них всього, і раптом дефіцит палива, ціни зростають, там, пабліки Маріуполя, окупованих територій. А що прийшли, типу, росіяни, типу, звільнили, а чого ж тоді паливо дорожче, а чого його немає, тим більше на півдні. Ні, ну це цікавий аспект, звісно. Ну, Назарчик, ставимо собі галочку і пишемо наперед, що ми цю тему маємо досліджувати. Так, що у нас далі ще є там, це не закликаю. Дивіться, якщо про економіку зовсім говорити, то от є інфографіка, це Wall Street Journal, здається, як це називається, телеграм-канал, Wall Street по-українськи. Дякую, що вони є. Не знаю, хто за цим стоїть. І тут е, така інфографіка, е, які країни видобувають скільки, от, власне, е, вуглеводнів. І ми бачимо, що Саудівська Аравія, вона просто як жирний кіт розляглася і чухає собі пузік. І як би там хто не говорив, що от Росія на щось впливає, та ні на що вона там особливо не впливає. Ну, на газ, який, ну, ExxonMobil, ще така друга бульбашка, якщо подивитися, там.
І що, що нам очікувати від цього цього? То чому я питаю? Я не тому, що дайте оцінку, який буде ринок вуглеводнів, скільки коштуватиме дизпаливо або бензин, мене це мало цікавить. Просто я пам'ятаю чітко з висоти своїх е, сивих, е, так би мовити, волосиночок, е, як розпадався Радянський Союз. Він розпадався через просто обвалення цін на вуглеводні, зокрема на нафту і газ. І що ви після цього хочете? Тобто зараз ми бачимо, що Саудівська Аравія, тут ніхто інший не качає свої права. Ну, за великим рахунком, так? Так, так і є.
Абсолютно.
І що можуть зробити саудити, які є союзниками Сполучених Штатів?
Абсолютно.
Давайте ж говорити прямо, вони ж не союзники.
Е,
Ао, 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 і починає ао.
тут я ж, я ж, є ж куча нюансів тут. І е, події з Бріксом, з розширенням Бріксу, і з тим, що Китай спромігся е, примирити Іран і Саудівську Аравію, і саудити, які намагаються проводити незалежну свою політику, потроху відриваючись політично і економічно від, від Сполучених Штатів. Але маю сказати, що саудити не, навіть по цій інфографіці видно, що вони великі гравці, але не абсолютно домінуючі. Є можливість у Сполучених Штатів Америки вплинути і через власні резерви нафтові, і через рішення по Венесуелі, яка може бути одним з великих постачальників, і з Іраном, в тому числі з ядерною угодою, яка дозволить повернути на газовий і нафтовий ринок Ірану. Є інші інструменти і важелі, які є. І хотів би сказати також, повертаючись до розвалу Радянського Союзу, що насправді Україна точно може бути в перспективі одним з ключових енергетичних гравців для європейського ринку. І питання не лише в відновлювальній енергетиці, а й в видобутку і постачанні на європейський ринок газу. Хочу нагадати, що розвідані поклади газу в Україні близько одного трильйона кубометрів. І собівартість видобутку українського газу навіть з урахуванням постачання в Європу трубопроводами краще, ніж собівартість скрапленого американського чи катарського, навіть катарського газу. Відповідно, Україна може бути ключовим енергетичним гравцем в Європі за п'ять-сім років точно.